Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Цікавить мене, чи любите ви декор в саду? Чи любите декор якимись такими, він може бути різний, звісно, фігурки, не знаю, якісь урізноманітнення, наприклад, горшочків чи контейнерів, які висаджуєте. А може бути металевий декор. От цікаво мені щодо металевого, бо в мене була така думка, давно-давно я придивлялася на різні інстаграм-сторінки, різні відео, де показували металеве поєднання, тобто металеві різні елементи, і їх виставляли квітники біля різних рослин. І мені це дуже подобалось. І я все думала, думала, думала. А ще я дуже люблю папороть. Я надзвичайно люблю, коли вона розпускається. Оця закрученість, як вона цікаво розгортається. Я не раз задумалась, як би то посадити собі, але я поки що не знаю, де мені їй підібрати місце. І в мене тут в лісах, ось тут багато природи, лісів, я не спостерігаю природного зростання папороті. Але побачила я якось на одній зі сторінок в Інстаграмі після однієї жахливої ночі, однієї з жахливих ночей Одещини, Одеського регіону, де людина, яка ось має такий бізнес, має таку справу, є платником податків, сплачує податки в Україну, в бюджет України, і Україна завдяки таким людям продовжує свою боротьбу, бо війна – це дуже багато коштів. І ось вона показала своє подвір'я з залишками різних бойових, так, не бойових, а знешкоджених, так, рештки того, що летіло вбивати українців. І все, це була останній аргумент того, що я хочу все ж таки купити цей металевий декор, хочу купити в цій людини, бо це була моя хоча б якась мінімальна підтримка. Я думала про цей декор, і я точно знала, що я придбаю в цій людини, бо так, це просто жахливо бачити таке в себе на своєму подвір'ї. А так, людина мусить далі продовжувати жити і розуміти, що вона матиме дохідність, так, і за що жити. Тому я ось вибрала, співпало так, в неї якраз був набір, кущ папороті, і тут 6 елементів, але один я не додала. І ось я підготувала, повтикала, це не є краєвид мого подвір'я, це є такий водний такий місце, рівчачок, де заселився вже сам очерет, і качалки наросли. І ось мені захотілося відзняти такий декор на фоні такої природи. Бо я придбала і я маю ідеї, я хочу поставити його біля гортензій волотистих, такі сорти, які наростають високі, міцні, потужні. І мені так виглядає, що волотиста гортензія, її зелений колір, не такий яскравий колір листя, а досить приглушений зелений.
Її коричневі пагони, її квіти, і дуже великі, я купила такі сорти, які мають високі такі суцвіття, дуже щедрі, дуже великі білі квіти, які потім теж міняють барву, в залежності від погоди, від підгодівлі, від зміни температури. І я думаю, що це все буде дуже цікаво поєднуватися з оцим металом. Але ж метал, він не просто ти його купив, і він під відкритим небом лишається такий, як він приїхав. Бо мені насправді приїхали ці листочки папороті, цей метал, він приїхав ще новесеньким, свіжесеньким, таким сталевим кольором, але воно вже побуло під відкритим небом і, звісно, що набуло своїх барв. Тобто вже з'явилася оця колір іржі, бо з'явилася сама іржа, і саме металевий декор, він теж цим цікавий, що показує теж зміну. Звісно, ми бачимо, ми щасливі мати і спостерігати зміну чотирьох пір року в нашій країні, там в усіх регіонах, майже всіх регіонах. То, я думаю, в найтепліших регіонах там теж є сніги. Ось, і от ми можемо спостерігати зміну пір року і, відповідно, зміни природи. І так само метал. Багато хто любить металеві декори, різні металеві конструкції в саду, саме тому, що можна спостерігати оцю теж мінливість, плинність, зміни під час різних умов, як міняється і забарвлення, і, можливо, малюнки якісь додаються. Ось так мені захотілося і в себе це спробувати відтворити. Ще в мене є кілька ідей, як освітлення саду теж, та пані має дуже цікаві варіанти. І теж, якщо говорити, куди, з чим поєднати, мені дуже це асоціюється з такими злаками. В мене немає поки що, я ще не додала собі в ландшафт свій, так, злакові якісь трави, ось. Але я думаю, що такі декори, вони будуть дуже прекрасно поєднуватися з такими злаковими травами, які гойдає вітер. Ось придбаю ще одну маю на приміті і покажу вам хіба дико ростущі, поки що ростучі трави, як це поєднується і, можливо, буде гойдатися. І, можливо, це мене теж надихне щось собі посадити таке цікаве. Тому так, ось такі мої думки попередні. Покажу, як це втілено. Не відзняла я в тому місці, де я от згадала про волотисті гортензії, бо вони ж то обрізані, вони майже при землі, тому це би так не показало. Але ось так на фоні природи вирішила я, що буде цікаво показати. Тому дякуватиму за ваші відгуки. Чи маєте, звісно, що поділіться зі мною, які саме форми вибрали. Дуже буде цікаво мені послухати, з чим поєднали, з якими рослинами. Можливо, я собі теж ідейку якусь почерпну. Тому так, дякую за увагу, за відгуки, за перегляди, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!